В суботу ми вибралися на море. Їдемо в саме таке ближче місце до Флоренції, називається Torre del Lago Puccini.
Con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, il mondo.
Ось так виглядає його основна вулиця. Все узбережжя повністю покрите піцеріями, барами, остеріями, ресторанами, тобто місцями, де можна поїсти, відпочити, перекусити, взяти з собою щось. Багато з них відкриті практично до ранку, там тусується молодь. В кінці вулиці є багато закладів, які відвідують представники сексуальних меншин. Ось один такий заклад. Ну і ось він, дикий пляж в Торре дель Лаго.
Наступило літо, зеленіє жито.
Ми часто їздимо сюди, в Торре дель Лаго, тому що воно близько знаходиться від з'їзду з платної дороги. Між іншим, платна дорога від Флоренції до цього місця коштує 5 євро 40 копійок. Можна їхати і безплатною дорогою Фіпілі, Firenze-Pisa-Livorno, але там швидкість максимальна 90 км за годину, на платних дорогах 130. Людей багато, бо це субота, вихідний день, а що буде завтра, а в неділю, то взагалі.
Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок.
Для любителів спокійнішого відпочинку і для тих, які собі можуть дозволити, є платний пляж зразу біля дикого, відгорожений. Ось такий пісочок гарний на ньому. І далі десь 100 метрів від берегової лінії поставлені парасольки з шезлонгами, з кріселками. Але видно, що клієнтів тут не дуже багато. Дається в знаки криза і тут. Такий лежак з парасолькою в день коштує 20 євро. Вроді би і небагато 20 євро, але підсумувавши всі витрати, які йдуть на один день, щоб поїхати на море, виходить приблизно десь 80 євро. Цього року дуже багато пляжних продавців оцього всього непотребу.
Ці хлопці африканські, які ходять і в таку жару, в таку спеку продають все підряд. Ось на цьому кадрі в мене ввійшло їх три. Один сидить, один йде і один виходить оцю тут з парасолею. Чесно скажу, забагато. Я розумію, їм треба теж заробити на життя, але тільки закриєш очі, тільки про щось подумаєш, шум хвиль, відпочинок. Як вже чуєш їхній голос над вухом: «Сеньора, сеньора, купи». А то, що та сеньора не сеньора, вони то не знають. Також продають на пляжі морозиво, воду, пиво. Ось тут один вийшов в кадр. Побачив, що звідтам надходить другий в білій футболці, цей зразу розвернувся швидко і пішов в тамту сторону, де його не було. На таких пляжах можна знаходитися з собакою, ніхто тут нічого не говорить. Єдине, щоб та собака, може, не заважала просто іншим людям. Можна собі зробити масаж на пляжі, ось такий сеанс китайського масажу коштує 15 євро. Так приблизно виглядає один із суботніх вихідних днів на дикому пляжі в Тоскані, в Torre del Lago Puccini.